Шановні колеги, друзі, пам'ятаєте популярні жарти перед Новим роком про різні офіційні вітання, в яких говорилося, що цей рік був важким, але наступний обов'язково принесе покращення. Тепер це вже не жарт. Цей рік справді був важким, і наступний також буде непростим. Але життя триває, і навіть у цих складних умовах ми залишаємося оптимістами. Нам вимикають електрику, ми ставимо генератори і все одно працюємо. Вирішуємо буденні питання, читаємо дітям книги при свічках. Після відбою повітряної тривоги дякуємо Зе Се У та продовжуємо вчиняти нотаріальні дії з добром для людей, з вірою в перемогу. Ми – незламний нотаріат України. Ми продовжуємо розвиток. До другого читання готується наш законопроект п'ятдесят шість сорок чотири про реформи нотаріату. Ми навчилися працювати в умовах війни, зберегли архіви, відновлюємо зруйновані офіси та віримо в краще. Ми отримуємо підтримку на міжнародній арені. Працює благодійний фонд ен пе у «Порятунок нотаріусів та їх сімей». Нотаріат забезпечує людей необхідними діями, захищає права. Ми виправдовуємо довіру суспільства та держави. Україна починається з кожного з нас. ен пе у – це кожен з нас та усі ми разом. Цей рік став роком єдності. Бажаю, щоб наступний двадцять третій став роком перемоги України та повернення до наших кордонів дев'яносто першого року. Слава нотаріату, слава Зе Се У, слава Україні!